Чи треба визнати Крим російським заради миру в Україні?
З якої радості?
Я відчуваю, що ні, але мені здається, іншого вибору у нас просто немає.
Крим — це не Росія, і заради миру це, ну, бред.
З якої дива ми маємо віддавати?
Або віддавати треба було зразу віддавати, щоб не було таких жертв, якщо вони так думали.
Ну, слухайте, сьогодні визнаємо Крим, завтра визнаємо все, потім Київ визнаємо і що. Так все визнавати. <laughs> Так вона ж не зупиниться, ця країна.
Якщо захищаючи наші території, надалі скільки може тривати війна? Особисто ваші відчуття?
Я піду в армію, що мені лишається робити.
А в середньому всі війни десь 4 роки тривають.
Ну, года 2-3, думаю, примерно так.
Роки 3-4, десь так.
Ще років 2-3 точно може, але мені здається, що ми можемо тоді більше загубити, ніж зараз.
Я думаю, що це ще не скоро буде, на жаль.